Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про навколополітичне, про партнерське будемо говорити з нашим гостем Євген Магда, директор Інституту світової політики. З нами сьогодні буде спілкуватися. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Друзі, закликаю вас ставити вподобайки під цим відео, підписуватись на наш ютуб-канал, залишайте свої приємні коментарі знизу під цим відео також. Ну і не забувайте про дзвоники, те, що дозволяє вам бути в курсі всіх оновлень на нашому ютуб-каналі, також потрібно залишати. Так, і ми розпочинаємо. Пане Євгене, стосовно наших партнерів, в першу чергу, партнерів із Сполучених Штатів, очікуємо ухвалення пакету військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки вже на цих вихідних. Але от більше і більше коментарів стосовно цієї події саме від урядовців американських. Ось, наприклад, така заява прозвучала від директора Ц Р У Вільяма Бернса. Україна може програти війну до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, якщо США не передадуть більше допомоги. Багато чув різних сентенцій навколо пана Бернса. Зазначалося, що він в двадцять третьому році особисто приїздив до Кремля, про щось там начебто домовлявся із Путіним, а тепер говорить, що не вдасться, можливо, Україні встояти. І в тому контексті, що він був послом у Москві, так, від Сполучених Штатів раніше і так далі. Як ви розумієте ці слова? Тому що є думка, що таким чином він намагається втримати на своєму чинному місці свого керівника, президента Байдена, оскільки коли прийде Трамп, ну, Бернса, відповідно, також поженуть.
<clears throat> Ну, в принципі, змінювати директора Ц Р У – це так само логіка е, президента, тобто це достатньо вірогідний процес в разі зміни президента. Але я цю заяву трактую дещо інакше. Я цю заяву трактую як прагнення підштовхнути надання Україні допомоги. Тому що ми бачимо, що шальки терезів зараз в Палаті представників все-таки повільно схиляються на користь України, і політична доцільність, вона все-таки набирає, стає поряд з військовою доцільністю. Тобто Сполучені Штати усвідомлюють, що для них можлива негативна ситуація в Україні буде, ну, я б сказав, серйозним викликом під час президентської кампанії. Ми розуміємо, що українське питання буде звучати під час президентської кампанії. Без цього ми нікуди не подінемося. Тобто це, українська тема повз американські вибори не пройде. Це абсолютно зрозуміло. Але е, разом з тим, Я не вбачаю в Бернсі людину, яка, ну, <clears throat> підіграє Росії. Ні. Я думаю, що це неможливо. Тому в цьому контексті я думаю, що його, і не забувайте, що він був і в Україні, то це його робота бути як, ну, директор Ц Р У, найпотужнішою, на думку багатьох, спецслужби світу, бувати в, ну, якщо хочете, в епіцентрі подій. Це, ну, як на мене, це достатньо показовий факт, що сам директор Ц Р У бере участь у подібних переговорах і, ну, <clears throat> до певної міри, можна сказати, виїжджає в поля, а не просто сидить в штаб-квартирі і збирає, ну, читає, знайомиться з тією інформацією, яка йому надходить.
Ну і ще окрім Бернса, варто зауважити, що у Європі також, здавалося б, не політичні керівники е, також впливають і втручаються в цю повістку денну. Е, я нагадаю, що Трамп вкотре повторив, що Європа повинна давати більше коштів на підтримку Києва. І тут представник від Бундестагу в Німеччині, я так розумію, за аналогією щось по типу очільника Генштабу Збройних сил Німеччини, заявив, що Росія може напасти на країни НАТО в двадцять сьомому двадцять восьмому році. І це от в контексті тих новин про те, що Україна може не встояти, чи може підштовхнути наших інших партнерів також наростити рівень підтримки України для того, аби напряму не бути залученими до цієї війни, ну, себто аби не зіткнутися лобами із Російською Федерацією особисто.
Давайте спробуємо дивитись на проблему прагматично. Вже скоро вісімсот днів, як триває російсько-українська війна, яка стала наймасштабнішою війною в світі. Для України це війна за незалежність, тому що якщо <clears throat> ми досягнемо достатньо великого успіху в цій війні, то ми зможемо довести власну незалежність всім. Україна вже довела те, що вона є суб'єктом міжнародного права, а не об'єктом. Тому що якщо ми згадаємо прогнози перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року, то вони всі були для України апокаліптичними. Всі казали, що Україна не встоїть. Україна вистояла, і це, це насправді наш, якщо хочете, дипломатичний капітал. Ми маємо про це говорити, що ми вистояли, що ми спроможні добиватися успіхів, що ми можемо взаємодіяти з різними <clears throat> країнами, так як активний гравець. І не забувайте, що у нас є і певні переваги. Не лише найбільша територія в Європі країни, двадцять відсотків якої на сьогоднішній момент окуповані. І це виклик. Точно так само, як те, що Україна має багато потужних факторів впливу. Ну, наприклад, той факт, що ми аграрний гігант для Європейського Союзу, наприклад, це виклик. І е, вони до цього ставляться обережно. Ти, те, що Україна має розвинену інфраструктуру виробництва, це теж факт. І це перспективи створення інвестиційного клімату, які, звичайно, не, не вирішуються за один день. Я, але я хочу повернутися до військово-політичного компоненту. Захід, в принципі, може надавати Україні набагато більше допомоги. Це перше. Але це перше буде неможливе без другого, що ми отримали вже від Заходу допомоги набагато більше, ніж ми розраховували. Давайте самі собі в цьому зізнаємось, що в лютому двадцять другого року ніхто не очікував, що ми будемо отримувати «Хаймарс», що ми будемо отримувати «Петріоти». І згадаю заяву Олександра Ван Де Кроо, бельгійського прем'єра, що ще навесні українці отримують вже еф шістнадцять. Тобто, я думаю, що коли прем'єр будь-якої держави робить подібні заяви, то він усвідомлює ступінь своєї політичної відповідальності. Це є про те, що е, Захід може допомагати Україні більш активно. І в цьому контексті я хочу звернути увагу ще на наступне. Дивіться, П П О, наприклад, і Петріот, і СЕМП-Т, і Айріс-Ті – це оборонна зброя. І не можна тут е, говорити про те, що, скажімо, надаючи ці комплекси Україні, хтось щось буде порушувати. Ні, це неправда в даному випадку. Це питання політичної волі. І я бачу, що поступово Захід усвідомлює через варварські дії Російської Федерації, що Україну треба в цьому питанні підтримувати. Це добре. Разом з тим, ми маємо також говорити і про те, що нарощування фінансових вливань в Україну – це теж на сьогоднішній момент реальна потреба. Я до чого це веду? До того, що Європейський Союз, Сполучені Штати, Велика Британія, Канада, кожен з цих суб'єктів міжнародної політики, він може надавати Україні і фінансову, і військову допомогу, в принципі, у все більших обсягах.
Єдине, що, і це в цьому сенсі позиція офіційного Києва правильна, що ми не просимо, щоб сюди відправляли війська НАТО. Тому що це не тільки політично чутливий момент для Заходу в тому, що далеко не всі західні політики готові до е, прямого зіткнення з Росією в такий спосіб. Але це питання, яке вагоме перед виборами. Загибель потенційна громадян країн НАТО в Україні – це може бути дуже серйозний виклик. Росія, насправді, дуже добре вміє грати в ці ігри і вміє говорити про ці е, аспекти. Тому немає, немає жодних в цьому сенсі, е, я думаю, застережень для Заходу. І <clears throat> насправді мені навіть дивно, чому така потужна військово-політична організація, як НАТО, вона не дійшла до усвідомлення того, що війна між Росією та Україною буде тривалою. Чому вони лише зараз створюють е, відповідні зміни для себе? Але я не хотів би бути рупором невдячності, це неправильно. Ми дійсно маємо дякувати нашим західним партнерам за те, що вони нам допомагають. Їхня військово-технічна допомога зменшує наші людські втрати. Це треба проводити цю пряму залежність і постійно на ній наголошувати.
Пане Євгене, ми зараз говоримо про такі високі терміни, як там доля і майбутнє цілої країни, цілого світу, світова війна, так, найбільша війна у Європі після Другої світової війни і так далі. Але разом з тим знаходяться політики, чиновники, функціонери політичні, які не користуються іншими термінами, якимось ефемерним нацизмом на території України, якимось, можливо, важливими для Сполучених Штатів, але в глобальному плані не такі глобальні питання, як захист південного кордону Сполучених Штатів. Я зараз про цих діячів американських, пані Вікторія Спартц, уродженка Чернігівської області, так, а також трампіст Мет Гетц, які як могли зупиняли і, і, і гальмували загалом ухвалення цього важливого рішення про ухвалення пакету про підтримку України. Так, все ж таки найближчим часом вже очікуємо цього голосування, сподіваємось, воно буде на користь України, але ось такі от люди, камінчики в, в наших, скажімо так, в, наш, в нашому взутті, так, вони можуть посприяти в лапках неухваленню цього пакету.
Е, ми, знаєте, отримали протягом останніх місяців низку уроків того, як працює американський парламентаризм. Уроків для нас важких, тому що і Україна, і багато е, держав взагалі в світі, вони сприймають Сполучені Штати, ну, як такі, знаєте, е, ну, я, мені не подобається аналогія з маяком, там через, і ясно, що там статуя свободи і таке інше. Але в будь-якому випадку е, я б сказав, що ми побачили, що система американських законодавців, вона е, може бути не, недосконалою, не ідеальною. Це правда. Е, і це може бути пов'язано з тим, що американці пишаються е, стабільністю своєї конституції, до якої є там е, три десятки поправок за весь час існування, правда? І вони дивляться на те, як працює законодавчий орган і, ну, ну скажімо, свого часу зміна е, Маккарті на е, цього, на Джонсона, вона була достатньо несподівана, правда? Але вона е, потім поведінка Джонсона, вона нагадує те, що він хоче показати, що він не перший, не другий в табелі про ранги, е, відповідно Сполучених Штатів. Е, поведінка кожного республіканця і демократа, вона обумовлена в даному випадку прийдешніми виборами до Палати представників, які пройдуть в один день з виборами американського президента. І трампісти, вони досить часто, з одного боку, вони можуть говорити, що а давайте ми будемо е, діяти в такий спосіб, і ми е, орієнтуємось на позицію Трампа, який, наприклад, говорить, що неприпустимо е, Україні давати просто так, е, як, як грант надавати їй допомогу, правда? Але в будь-якому випадку е, я не думаю, що поодинокі, ну, тобто ми може, можемо називати і інших парламентаріїв. Просто у нас е, на, насправді наша проблема е, в тому, що ми часто знаємо е, прізвища наших критиків, але не знаємо прізвища наших друзів. І це, от, ну, це те, над чим ми всі маємо працювати, в тому сенсі, щоб е, ми не маємо показувати, що Палата представників е, Сполучених Штатів, ну, що, е, щоб не складалося уявлення, що всі проти України. Ні, вони в першу чергу за Сполучені Штати і за свої власні інтереси. І якщо вони усвідомлюють, що в їхньому виборчому окрузі, а у них всі вибори проходять на мажоритарній основі, настрої виборців є наступним, ну, умовно кажучи, в виборчому окрузі немає підприємств оборонно-промислового комплексу. А є, наприклад, підприємство е- нафтової промисловості, для якої підвищення цін на нафту має значення.
то, звичайно, вони будуть грати, ну, в ігри, які пов'язані з цим напрямом, і будуть про це говорити. А нам, в свою чергу, нам треба говорити, що ми частина цивілізованого світу, ми жертва неспровокованої нічим агресії, і згадувати, як Росія вимагала в грудні двадцять першого е, року від НАТО перетворитися на шагреневу шкіру. І говорити американцям, це ж в тому числі реалізація ваших планів, ви маєте відповідним чином діяти? Чи ви маєте на це якось реагувати? Сьогодні Україна справді є вістрям в боротьбі добра і зла. І ця теза, вона, на мою думку, має просуватися максимально активно, тому що е, компонент, ну, я б сказав, е, більше протестантський і юдаїстський, місцями католицький, він в американській політиці достатньо присутній. І його треба е, напрацьовувати, з ним теж треба е, взаємодіяти і використовувати у власних інтересах.
Релігія все ж таки, так, в політиці також.
В кожній цивілізованій державі сьогодні церква відділена від держави, це правда. Але давайте згадаємо український фактор існування ер пе це в Україні.
Так.
Це виклик. Ну, я не буду, я, я б не хотів би, щоб ми, е, знаєте, роздавали ярлики, але якщо серед службовців ер пе це в Україні, я, бо я не, не, не вбачаю правильним називати людей, які підставляли власних співгромадян, можливо, власних прихожан під удари російської артилерії чи ракет священниками.
Як
Якщо е, були такі люди, і деякі, деякі з них не те, що засуджені, вони вже навіть обмінені були на наших полонених, то це, це виклик для нас, ну, в принципі, але ж це ж не означає, що Україна має стати, ну, такою м- повністю християнською державою. Ні. Просто ми маємо усвідомлювати, що історія розвитку української церкви є достатньо складною, і ми маємо в цьому сенсі теж працювати і взаємодіяти з різними країнами.
Тут варто зауважити, що нещодавно організація ПАРЄ ухвалила низку дуже важливих рішень і стосовно того, що ер пе це, по суті, являється також такою організацією, яка сприяє на конфронтації в східноєвропейському регіоні. І тут також питання до України: якщо ми ототожнюємо ер пе це та у пе це ем пе, то чому у нас досі у пе це ем пе діє? Але я думаю, про це вже наступного разу, пане Євгене, з вами поспілкуємося. Я ж вам дякую за те, що долучилися і за те, що ввели в курс справ усіх найважливіших подій останнім часом у Європі та за океаном. Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами сьогодні спілкувався. І вдячний нашим глядачам за те, що долучаєтеся своїми вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками до того, аби наш YouTube канал зростав. Павло Ковальчук мене звати. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові, до зустрічі.
Дякую, на все добре.